Дехто мені говорив, я не люблю капусняк. А що таке капусняк? А капусняк варять всі по-різному. Ловіть лайфхак від моєї бабусі. Коли у вас там вариться уже два реберці або три, можете і без реберець, без м'яса він теж смачний. Пожарте просо. Просо обов'язково треба пожарити, щоб воно було таке золотеньке. А ви знали, що капусняк – це лікувальна справа, яка була в Україні засекречена. А зараз ви його побачите, оцей рецепт, який дійсно смачний, тому що багато хто його варить зовсім не так. А у мене він, мабуть, самий найкращий. Не можу нахвалитися оцею чищалочкою, ще раз вам її покажу. Крута. Я, мабуть, сама остання, яка знала про неї. Багато людей вже такими користуються, а я тільки-тільки. Поріжу маленькими кубиками обов'язково, тому що в капусняку картопля повинна бути практично розварена. Потру морковки, як ви бачите. От. І вкидаю то все, коли вже вариться кілька кісточок, або що ви туди хочете кинути. Кидаю туди картопельку, подріблену, міленьку, обов'язково. Підсоліть, якщо ви хочете. Я там пізніше підсолю, накладаю голос і заодно вже смажу цибульку, бачите? Кидаю туди морковку, тому що це обов'язково треба посмажити. Не буде такого смаку, якщо ви зробите не так. Якщо кидаєте свіжим, то зовсім друге. Ляпанина називається. Ляпанина. Обжарте цибульку з морковкою, от, до золотистості такої, легенької. І потім, після того всього, ще я кидаю, це обов'язково перетертий у мене отакий вітамін Д. Ану напишіть, що це таке вітамін Д. <laughs> Грибочки ж, грибочки. Все гарненько підсмажите, не пережарюйте тільки, щоб воно було чуть-чуть. І туди ж вкидайте капусточку, яку я вже видавила від соку. Отакими грудочками вона получилась. Квашену капусту обов'язково.
У мене квашена капуста своя. Кастрюлі ж амвеївські я готовлю. Це кастрюля піч. Хто не знав, що таке амвеївські кастрюльки, зайдіть, знайдіть в інтернеті. Вони дуже круті. Це краща посуда, яку я знайшла. Ось вам отаке просо, пшоно на нього говорять ще піджаряне. Я кидаю в борщик. І киця прийшла поїсти мого борщика. Мяв, мяв і мяв. Все гарненько перемішайте. Просо вариться дуже швидко, то ви так не заморачуйтесь, так хвилинки 3. Обов'язково товчу картопельку перед тим, як кидати капусту, тому що капуста кисла і картопля вам стане такою твердою. А картопелька повинна бути м'ягенька. Насчет картоплі у мене на каналі є відео. В Канаді ви не можете купувати, яку попало. Треба знати, яку купувати картоплю, тому що вся остальна тут не смачна. Є тільки один сорт смачної картопельки. Мало де можете її знайти. Обов'язково додаю трошки кипяченої водички і ще проварюю 5 хвилин, тому що варила все густим. Дивіться, який виходить у мене капустячок. Слухайте, я ж записую це все вже, голос накладаю на відео. Не повірите, з'їла 2 тарілки такого капустячку. От. На кислоту робіть на свій смак. І лікуйтесь. І лікуйтесь, бо зараз на дворі холодно. І не забувайте, що капусняк – це наша одна із українських справ, яка лікувальна. Вона вас буде лікувати у всіх випадках. Догадайтесь самі, в яких. От ще раз <laughs> хочу помолитись за нашу рідну неньку Україну. Нехай її Бог береже. Господи, збережи наших людей і нашу рідну неньку.